Цікаві речі для себе замовити. Так, дивимось, значить, питання ті, які ви поставили в телеграм-каналі. Давайте по черзі, бо от Єлени питання. Про дрони ми подивимось з вами на наступному стрімі. Завтра неділя, в понеділок подивимось. Дивимось, чому зникла цивілізація ацтеків. Хвороба чи знищили інші цивілізації. Дивимось. Ну, тут дивіться, тут е, більше схоже як на хворобу. Ну, тут не прямо сама така хвороба, тут зло випадає, зло випадає з якоюсь можливою самою техногенною, техногенною, бачите, катастрофою якоюсь такою. Бо тут е, отрута випадає. От вони як будто були отруєні. Ось так. Більше випадає це, от бачите, тут смерть. Смерті випадають масові через якесь, через якесь отруєння. Можливо, це природна була якась природний катаклізм, який е, отруїв більшість людей і не було ніяких там засобів, щоб врятуватись. Отак випадає. Тут прямо війн якийсь там таких, такого не було. Тут випадає саме якась, можливо, якась природна, природний катаклізм, який от через отруєння наніс зло і смерті цій цивілізації. Щось сталося таке, щось могло таке стати, що от і вони зникли. Так, це не жертвоприношення. Якось не жертвоприношення. Так, інше питання. Далі. Дякую, дякую, друзі. Величезне дякую. Приватбанк. Приватбанк. Дякую за донати. Так. Ідемо далі. <clears throat> Всім, хто задонатив, дякую, друзі, величезне за підтримку. Так, ідемо далі. Чи була Атлантида? Дивились, наче ми з вами це питання, хто пам'ятає. Ми дивились це питання з вами по Атлантиді. Я точно вже не пам'ятаю, але питання точно пам'ятаю, що таке було. Чи існували колись грецькі боги Олімпа? Чи це вигадка? Ось так, таке питання задали, дивимось.
Чи існували колись грецькі боги Олімпа? Зевс, Посейдон. Чи існували боги Олімпа? Друзі, я не бачу, щоб прямо існували прямо боги такі, вони от люди вірили в них. Це більш така міфічна, це е, такі от випадають як, більше як вигадки. Тут трифовий туз, він вказує на те, що просто е, в, люди вірили в це, тому що вони не могли пояснити силу стихії, там, силу природи, і ось вони якби то зверталися до природи через таких вигаданих ну, істот, чоловічих і жіночих, і, і жіночих. Ось так. Тобто їх фізично, їх фізично я не бачу, щоб вони існували. Так, ось така відповідь. Так випадає, друзі. Мені теж дуже подобається Каріна. Як Каріна куштує цукерки. Так, дивимось далі. Дивимось далі, друзі. Ось цікаве питання. Цікаве питання стосовно розкоп, розкопок кургана в пригороді Дніпра. Чи могли ці розкопки спричинити загострення війни? Це прямо конкретно міфічне таке питання. Я не знаю за ці розкопки, в принципі, нічого, тільки ось зараз ви мені написали. Чи, чи, чи могли вони якось е, спричинити загострення війни, чи якийсь вплив на війну мали ці розкопки? Нема тут ніякого впливу на війну взагалі. Просто розкопки. Просто розкопки. Нічого тут такого взагалі пов'язано з війною не випадає. Немає такого. Не, не, нема такого, бачите. Тут випадають тут люди якісь, які займаються цими розкопками.
Нічого такого, що пов'язано, просто роблять свою роботу історично і все. І нічого такого супер з, пов'язано з якимись там міфічними е, істотами або якимось впливом, ось, або е, через вищі сили це якось вплинуло на те, що там на загострення якесь, це пусто, немає такого. Бачите, це такого там немає. З цими розкопками не пов'язано. Не пов'язано. І ось мені цікаво, от сьогодні двадцять п'яте число. В мене просто таке, в мене таке відчуття, ось за двадцять п'яте число, що після двадцять п'ятого числа, або сьогодні ось двадцять п'яте число, чи є якийсь важливий, чи це, чи, чи це є важливим таким днем у війні? Ось так. Бо мені задавали там особисті питання люди, і ми от спілкувалися, от чомусь сьогодні, давайте подивимось, двадцять п'яте лютого ось сьогодні, чи є він якийсь такий важливий день у війні з орками? Так, друзі, ну тут випадає просто такого прям міфічного нічого не несе. От, але, але, друзі, прям міфічного ця дата нічого не несе, бо сьогодні на особистих питаннях там люди питали. Я от думаю, зроблю сьогодні такий міфічний стрім і подивимось це питання. Особливо нічого не несе, але це випадає, як знаєте, якийсь, тобто то, що ми випадає так, що ми пройшли екватор цей. Ми пройшли його, і випадає так, що е, після зими, ось якраз зима. Зима, вона являється таким от е, вирішальним періодом. Тут зимова карта випадає. Зимова така карта випадає. Ось. Тому такі якісь вирішальні, це вирішальна зима. Весною вже повинно стати легше, весною вже наші будуть більш активно деокуповувати території. Ось так. Тому, хто дивиться стрім, з ким ми обговорювали це питання, ось, в принципі, і відповідь.
Так. Ось такі відповіді, друзі. Поки я не, я поки робив розклади, чат не дивився. Зараз, зараз почитаю. Люди, ті, які дивляться в стрім в записі, деякі не розуміють і пишуть там коментарі, типу, ось ось відповідаю, друзі, цей стрім, цей стрім, він іде в онлайн режимі, і питання мені задають в онлайні. От. А запис ви дивитесь вже в скороченому форматі, тому якщо вам цікаво, можете поставити дзвоник, підписатись на канал, поставити дзвоник і заходити в стрім в режимі онлайн. І бути з нами в прямому ефірі спілкуватись. Подивіться, будь ласка, рада вас бачити, раді бачити. Так, доброго вечора, мені теж подобається. Так, це вже читав. Подивіться, будь ласка, чи правда, що частина росіян хворі на інфекційну хворобу головного мозку і чи причетні до розповсюдження хвороби представники влади Росії? Цікаво. Ну мені від народження хворі, я згоден, ну, Каріна, я з вами згоден, що це е, в, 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 ну, з народження така хрень у них в голові. Вони умово неповноцінні народжуються вже, бо вони ж там алкашня, наркоманьо, наражають їх, їм там дають якісь гроші, копійки за те, що вони плодяться. Ось так. Їм там дають гроші за те, що вони плодяться, і вони плодяться. Чим більше наплодять, тим більше їм дадуть грошей. Вони і живуть за ці гроші, там багато хто в цих в глубинках так званих. Сьогодні День жінки, друзі. Друзі і подруги, жінки, вітаю вас всім з Днем жінки. Всі, наснаги вам, терпіння, здоров'я і, дякуючи вам, багато перемог. Дякуючи вам, багато перемог. Якщо екватор, то це ще рік. Ні, це не в тому плані екватор, це переломний момент. Кажу ж, він, цей зима переломна і далі вже буде легше нам. Не панікуйте і не кипішуйте, Єлена, все буде добре. Чи, давайте подивимось. Це така також можна віднести, от Леся питає, це може від, можна віднести до міфічного питання, друзі. Чи Чи правда, що більша частина росіян хворі на інфекційну хворобу головного мозку? І чи причетні до розповсюдження хвороби представники влади? Просто подивимось, чи від народження вони хворі на голову, чи їх, чи під впливом якимсь. Так, друзі. Чи вони орки такі від народження, чи вони під впливом. Та тут, тут якраз, от бачите, випадають від народження. Ось. Ось це постільна карта, тут ось діти випадають, зародження життя. От. Це ось така, це тут прямо такого не випадає, що їх прямо розповсюджується, інфекційна хвороба, тут хвороби взагалі не випадає. Це вони від народження такі. Це у них така генетика, це у них така карма. А ось цей, а оцей бункерний, цей бункерний, от бачите, він їх ще е, усугубляє, бачите, цю їхню психічну і умову, умов у цю умственну недосконалість, от він ще й усугубляє, бачите їх. Ось так. Тут прямо я не бачу такого. От він там хворий, там ось він хворий, бачите, тут плішивий хворий. Ось у нього реально таке є. А вони від народження такі. Так. Про Бахмут. На Бахмуті дуже гаряче. Так, друзі, що у нас ще, які є питання? Країна. Лена пише, країна дегенератів. Згоден. Так, ось такі питання міфічні ми з вами розглянули. Дякую всім за питання, за лайки, за донати. Також величезне. Дякую, друзі. Величезне. Так. Е, ось так. Далі ми можемо з вами. Далі ми можемо з вами подивитися ще, не знаю, чи залью я це відео чи ні. Давайте подивимось, вже те відео буде про міфічне. Я його, я його зроблю, оброблю, і буде воно як питання міфічні. От про Бахмут. Про Бахмут. Будь ласка, будь ласка.
Давайте подивимося, як там наші на сході, взагалі, де в самих гарячих точках, як наші військові, як вони себе відчувають, як у них взагалі там справи, якщо так можна спитати, як вони, який у них настрій, дух і так далі. Дивимось на, на сході, в таких гарячих точках, як вони. Друзі, вони міцні. Тут, бачите, туз піковий вказує на те, що вони міцні, вони працюють, вони працюють, все, все у них під контролем. Там, там, ну, там складно, так, там підвищується напруга, тут пікова масть вказує на те, що, бачите, від дев'ятки пікова масть тут вказує на те, що підвищується ця напруга, але вони стійкі. Там випадає стійкість, і скоро там їм буде ще легше. Там ось цей якраз, як зараз, оці, до, до кінця зими, там самий напружений такий період, і потім це буде йти все більш-менш на спад. Далі будуть перемоги йти. Вони там стійкі, все буде там нормально, друзі. Ми йдемо до перемоги. Тут туз відвернувся. Наші будуть давити орків, тут випадає так. Орки тут зі злом, всі хлопоти орківські, вони зі злом випадають. Території от повертаються і вони біжуть, до, біжуть додому. Бачите, шістка бубнова тут вказує на орків, що вони будуть бігти додому. Так, там наші дамбу розбили, Сирський там може обійдеться. Да, це дуже, до речі, потужно, те, що там е, генерали, вони не паркетні, не, які, не якісь там, а знаходяться там, вони підтримують сильно бойовий дух. Так. Зараз там багато сміття по напруженим напрямкам. Та ні, не все. Ягідне вчора взяли, і там дамба та. Так, потім давайте ще подивимось питання. Ось ставила Ірина, чи закінчились іранські дрони? Раз вже ми дивимось. Давайте ще подивимось, чи закінчились ці іранські дрони на Рашки. Іранські дрони.
Так, дивимось. Закінчується. Бачите, закінчується. <clears throat> Вони ще є, але вони, вони там закінчуються. Вони от думають, там випадало мені сьогодні, ми дивились, що там китайці якісь дрони, або якісь запчастини до дронів, або там комплектуючі до дронів, або якісь там частини від дронів постачають їм. Вони хочуть таким чином якось замінити ці, але вони закінчуються в них. Ситуація там погана з цими дронами в них. Вони в них ось-ось і закінчаться. Ось так, бо випадає, бачите, пустий тут удар по Україні, і взагалі по дронам цих, цих пусто випадає. Ось так. Вони закінчуються там, ці саме іранські дрони. Бахмут. Давайте подивимось Бахмут. Пишете за Бахмут, давайте подивимось ще й Бахмут окремо. Найближчі, найближчі ось дні, найближчий час, що орків чекає на Бахмуті. В Бахмуті. Найближчий час, що чекає орків в Бахмуті. В Бахмутському напрямку, під Бахмутом загально. Що чекає? Спустошення випадає їм, бачите? Зло ось самих, ось орки, бачите, ось люди біля головного бункерного. Їх тут зло і спустошення неочікувано. Якось там неочікувано в них, якось неочікувано їх там жахнуть наші, так конкретно. І тут багато там дуже людей. Там вони взагалі майже не всі, не всю чуть цю групування положать. Положили і ще положать. З повітря буде потужніший удар. Ось тут випадає з повітря, по ним буде потужніший удар і удари навіть отак. Що катастрофа їх там чекає. Найближчі ось дні, це не прямо, що може бути там завтра, післязавтра. От найближчий час їх там чекає катастрофа. Просто ось всі, бачите, вони от сімки біля бункерного. Ось означають, що вони там майже всі. У них як пунктик там, бачите, за Бахмут, ну їх там катастрофа чекає. Все, що можна було погане вийти, все вийшло там на них.
Тому, друзі, тримаємо кулаки, молимось за Збройні Сили, віримо в Збройні Сили. Віримо в Збройні Сили, друзі. Все там буде. Скоріш би удар по ним. Так. Новий жест доброї волі. Та там не випадає прям новий жест. Там випадає конкретно розгром. Там порозлітаються бошки. Так випадає, що їхні бошки там будуть розлітатись. Вибачаюсь, друзі, чи можна, я не знаю, казати в Ютубі це. Ну, отак. Так, як є.